Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Надя. Я практикуючий кондитер. Кілька днів назад на своїй сторінці в соцмережах викладала фото торта і отримала дуже велику кількість повідомлень на тему, як зробити такий декор. Саме тому вирішила зняти коротенький ролик, в якому з великим задоволенням ділюсь способами, як зробити такий легкий, незатратний по часу виготовлення, але дуже елегантний та ніжний декор. Для його виготовлення мені знадобиться вафельний папір. Продається він в магазинах для кондитерів під назвою вафельний папір для квітів або ультратонкий вафельний папір. Він зовсім недорогий, ціна його коливається від восьми до дванадцяти гривень за листок формату а чотири. Для декору двохярусного торта я використала п'ять листів. Звичайні ножниці, неширокий пензлик, лінійка і декор-гель. Перш за все, вафельний папір потрібно порізати на такі листочки-заготовки, з яких і буду робити декор. Для цього я зробила собі макет зі звичайного паперу, від руки намалювала отакий листочок і вирізала його. Розмір мого листочка шість на чотири сантиметри, але не обов'язково прив'язуватись до такого розміру. Пелюстки можуть бути як більші, так і менші. Далі прикладаю макет до вафельного паперу і надрізаю, щоб порізати папір на полоски потрібної ширини. Кожну полоску складаю по дві, прикладаю паперовий макет і вирізаю такі заготовки. Все просто і дуже швидко. Можна вирізати і по одній, але по дві, звичайно, швидше. Якщо складати побільше полосок, до прикладу три чи чотири, тоді вафельний папір буде мати неакуратні, такі ніби рвані краї. Тому по дві оптимально, виходить і швидко, і красиво. Поступаю так зі всіма заготовками. Для однієї такої пелюсточки мені потрібно шість-вісім заготовок. Коли вирізала необхідну кількість заготовок, кожну потрібно зігнути навпіл. Вафельний папір, він з однієї сторони гладкий, а з іншої такий пористий. Складати вафельну заготовку потрібно гладенькою стороною до середини. Для зручності я беру лінійку, прикладаю рівно посередині заготовки, підтримую знизу і зверху загинаю. Отримую ось такі листочки. Якщо загинати листочок не гладкою стороною до середини, а пористою, тоді вафельний папір тріскає і розламується. Не знаю, чи помітно це на відео, але в роботі помітно. Так поступаю зі всіма заготовками. Далі беру один листочок і рівно посередині наношу не широкою полоскою і не товстим шаром декор гель. І приклеюю по одному листочку з однієї і з іншої сторони, як показано на відео.
Злегка прижимаю біля основи, отримую отаку пелюстку. Щоб вона була більша і пишніша, я доклею між листочками через один ще кілька заготовок. Наношу декоргель, так би мовити, по шву листочків і вкладаю додаткову заготовку. Стараюся, щоб на листочки декоргель не попадав, а тільки на шов. Інакше вони склеються між собою і не буде такого пишного ефекту. Використовую, як я вже сказала раніше, шість-вісім заготовок. Не обов'язково, щоб вони були всі одинакові. Роблю одну більш пишнішу, одну менш. Так готова композиція буде цікавіша. Все, пелюсточка готова. Залишаю її при кімнатній температурі підсохнути на одну-дві години і можна декорувати торт. Такий декор можна зробити завчасно і зберігати в щільно закритому контейнері, щоб не попадала волога досить довго. Тепер покажу ще один спосіб, для якого візьму три зігнутих заготовки і кріплю їх між собою, як і в попередньому способі. Далі беру три незігнутих заготовки і розрізаю їх навпіл. Наношу декоргель на шов між кожним листочком і вкладаю половинку заготовки. Залишаю просохнути. І той, і той спосіб одинаково простий і легкий. Виглядає такий декор неймовірно ніжно, мені дуже подобається. Викласти з нього можна любу композицію, а кріпити до торта його за допомогою розтопленого шоколаду чи кондитерської глазурі. Для наглядності, як кріпити такий декор до торта, я покажу. Кріпитиму, щоправда, не на торт, а на підложку. Розтоплюю невелику кількість, в моєму випадку, глазурі, в посудині такого розміру, щоб можна було вільно макнути пелюстку. Макаю тільки основу пелюстки, струшую залишки і відразу прикладаю, викладаючи потрібну композицію. Оскільки торт охолоджений, то невелика кількість глазурі схватиться буквально за кілька секунд. Так як в мене не торт, а підложка, вона не холодна, то глазурі потрібно дві-три хвилини, щоб вона схватилась.
Ось такий цікавий, неймовірно ніжний декор. Надіюсь, це відео буде вам корисним. А я бажаю вам творчого натхнення, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.